Всім доброго дня! Хто вже підписаний і хто переглядає нас ще не підписаним. Хочу зробити огляд наших тюльпанів, які ми занесли третього числа, третього січня двадцять шостого року в нашу теплицю. Вирощую я на субстраті. Занесли декілька сортів, пізніх сортів тюльпану, яким потрібен більший період вирощування. Тут у нас Катінка, Барселона Б'юті, двохповерховий стелаж. На другому поверсі пізні, на першому поверсі у нас будуть розташовані ранні сорти, у яких більш коротший термін цвітіння. Також в цьому році попробували перший раз на гідропоніці, будемо пробувати розвиватись. Субстрат у нас торф, пісочок та земля. Вирощуємо вже декілька років. Питань нема. Ось можете переглянути навіть саме укорінення. Тюльпан себе почуває дуже добре. Якось так. Охолоджуємо і укорінюємо нашу цибулину в природних умовах на вулиці. Ось так це все виглядає. Укорінюється і охолоджується дуже добре в природних умовах.
Висадили ми наш тюльпан на початку жовтня та поставили на охолодження. Дальше більше. Підписуйтесь, ставте вподобайки, а ми рухаємось далі.